Я звернув увагу, що молитва, яку встановили нам межі великого зібрання, пробуджує відношення преклоніння перед вищою силою, це те, що має бути результатом молитви, Так, ж це хороший результат, правильний, гарний. А від чого це залежить? Отримати владу вищої сили над нами. Ра, вища сила, це вища сила, і вона завжди робила, робить і буде робити усі дії. І те, що ми робимо, думаємо, хочемо. Це не впливає на неї. Але те, що вона повинна зробити з нами, вона зробить. Тепер, каже, ми роками навчаємося завдяки Баль, Суламу, Рабашу вам, що творець це не певний образ, властивість віддачі та любові. Так що означає схилити голову перед властивістю віддачі та любові. Прав. Той образ, який має бачити перед собою творця Виходячи з цього, я повинен навчатися, я хочу не віддавати йому Я хочу розкрити своє серце, свій розум, щоб він оповнив, наскільки це можливо. Усі ці Увесь цей простір В цьому і полягає молитва. Я хочу наповнитися творцем. Арахутхне і ми повинні намагатися та, визначити та, цей вхід в цю силу та кажер. Бачите, якось зв'язати це зі ставленням десятці, що саме там ми входимо в неї. Рав ми включаємо в себе десятку і хочемо, щоб в цьому включенні творець наповнив би нас. товариш. І з цим напрямком ми входимо в текст, каже Рав.